Кінець політичній дружбі. Американський президент Дональд Трамп почубився у соцмережах зі своїм колишнім соратником, мільярдером Ілоном Маском. Обидвоє влаштували перепалку в соцмережах на очах усього світу, з якої вже очевидно, що колись найближчі друзі стають затятими ворогами. Усе почалося з того, що Маск розкритикував бюджетний законопроєкт команди Трампа, назвавши його огидним. Очільник Білого дому почав писати, що той з'їхав з глузду. Маск у відповідь звинуватив президента США в невдячності, мовляв, без його допомоги той би не виграв вибори. До речі, бізнесмен витратив на його кампанію понад 250 мільйонів доларів. Трамп розлютився іще більше і пригрозив зупинити масштабні ділові угоди із федеральним урядом, які є основою програми SpaceX. Тоді мільярдер сказав, що вони негайно виводять з експлуатації усі космічні апарати Dragon, які використовуються для доставки вантажів, а також людей на міжнародну космічну станцію. На додачу закликав до імпічменту Трампа і сказав, що той фігурує у справі сексуального злочинця Джеффрі Епштейна. Після перепалки Трампа і Маска акції компанії Тесла, що належить мільярдеру, впали на 14%. Це найбільше падіння протягом дня за 3 місяці.